Пам'ятаєте рубрику, де я з 200 баксів йшов до Мерседеса W210 путем перепродажів? Так ось, це останнє відео з рубрики. Тоді я поставив собі дедлайн у вигляді покупки Мерседеса до 1 серпня 2024 року на свій день народження. А якщо я не встигаю заробити на Мерс, то на весь свій зароблений банк я купую машину і її розіграю. Всім привіт, мене звуть Марат, і це, напевно, найочікуваніше відео з усіх на моєму каналі. Я трішечки затягнув, але в цьому відео я запущу розіграш на Мерседес. Давайте згадаємо, на чому закінчилось минуле відео про перепродаж. Я підготував до фарбування, пофарбував і продав «Жигуль», який купив за 4,5 тисячі гривень, а продав за $180. Тут мій банк складає, правда, 127, але це тому, що я ще пішов в кредит. А ще у мене залишився Ford Sierra, подарований підписником, який на той момент я не зміг завести. Друзі, а зараз важлива новина. В кінці цього відео будуть умови, по яким кожен з вас може прийняти участь, умови максимально прості, і забрати офігенний Мерседес. Невеличкий спойлер. Нафіга собі, чекайте, а що це таке там на пеньку стоїть? Та ну нафіг! Це ж очисник гальм і деталей від фірми Bardahl! Оце неочікуваний поворот. Bardahl – це у нас компанія, яка займається виготовленням мастил для любих автомобілів, а також різних дійсно діючих присадок для найрізноманітніших потреб. Компанія заснована в США норвезьким емігрантом Оле Барделем ще у 1939 році. В Україну завозиться продукція безпосередньо із європейського заводу компанії у Бельгії. Очисник гальм і деталей Brake Parts Cleaner дозволяє очистити не лише бруд і пил з гальмівних механізмів колес, ним можна очистити гальмівну рідину, смолу, бітум, а також олійні жирні плями. Зараз ми будемо його тестувати на цьому бичку гура. Бачите, він дуже брудний, тут багато всяких плям від тормозної рідини. О, пішов процес. Отакий ми бачимо результат, получилось досить непогано. Посилання на їх сайт буде в описі під цим відео, а також по промокоду «Маратон» діє знижка. Давай, поїхали! Перше, що ми спробували після збору мотору, це завести його з буксиру. Я не знаю, якісь трохи страшні звуки були, по-моєму. Ти чув? Офігеть, да він майже запускається. Майже, але... Ну, на газ щось є, якийсь отклик. От нажимаю на газ, звук міняється. Але, блін, таке враження, напевно, що немає іскри все-таки. Так як ми з другом не сильні експерти в тих железяках, ми вирішили віддати машину спеціалісту. Правда, на заїзді в гаражний кооператив стався такий моментик. І буквально за півгодинки його завели.
Що ти вже надовго? Не надовго, а надовго, блядь, москалю ти, блядь.
Вони його завели, прикиньте, завівся він. Офігеть, конечно. Це вже офігенний результат, бо це означає те, що ремінь ГРМ ми поміняли правильно, мотор зібрали нормально. Вони його заводили, виходить, примусово просто шприцом вприскували в той моноінжектор бензин, і так він працював. Він там попрацював 10 секунд і все. Є проблема з подачею палива, там не працює насос. Зараз вони попробують його там по ньому щось постукати, його оживити. Якщо не виходить, то тоді я їду на базар і купляю проміжний насос електричний. Ось. Тож зараз їду на базар, мені треба ще купити ремінь генератора. Купив такий бензонасос низького тиску за 950 гривень і ремінь генератора 250 гривень. Ніби все повинно підійти, але це не точно. Ремінь не підійшов, треба брати довший.
З 600, 745, то є 100%. Вольтаж 1325, 100%.
Такий взяв акумулятор з доплатою 300 гривень. Віддав два своїх старих, вони стоять, але вони там на метал підуть, бо з них вже там нічого не вийде. Форд завівся, зараз буде перший тест драйв, забрав його. Заплатив за роботу 2000 гривень. Димок фігаче білий. Як я довго чекав того моменту. Нарешті я на ньому проїдусь. Троїть, правда. Коробка просто супер м'яка, вообще бомба. Щеплення, ну, вроді є. Гальма фігові. О, навіть двірники вони зробили, походу. Да, двірники не працювали.
Та ти що?
Ой-ой-ой! Щось трохи, правда, б'є.
Та ти що?
Ні, але це бомба, я дуже задоволений.
Ой.
Я дуже довольний. Хоч якось, але вона їде. Нарешті Форд зроблений. Тепер його можна продавати або робити для себе, я вже задумуюсь. Але, правда, їде щось він не дуже впевнено, чесно кажучи. Я думаю, що тут треба багато вкладень, бо машина реально дофіга часу простояла. Йой-йой-йой, ну це офігенно. Прогорівший глушак, потім він троїче, підтроює трохи. Тут уліточка. Я вам обіцяв, коли він заведеться, зробити сальтуху. Поїдемо на цій апаратурі на мийку. В такому нальоті, прям його треба буде капітально зараз помити, та й буду його виставляти на продаж. Зробили всю повністю електрику, тут не працювала аварійка, не працювали ззаді взагалі поворотники, не працювала підсвітка номера, зараз повністю все працює. В принципі, довести до ума його можна, але тут треба багато вкладень, тому я вирішив, буду його все-таки продавати.
Він непогано набирає, до речі. Особливо з низьких оборотів. Він, я думав, він як жига буде їхати, він прям нормально їде. Тільки веде його в сторону, але я думаю, то за того, що спущене колесо просто. Ану, першу, першу, Тімон! Чи на. Все, закривати його надо.
Вот же дела!
І після того, як ми його помили, сталося те, чого ніхто не очікував. Ми поїхали на тест драйв, і хвилин через 10 я відчув, як він втрачає потужність. Я негайно зупинився і заглушив машину. Виявилося, що тріснув патрубок в системі охолодження і витікла майже вся вода. Я не побачив того, що машина нагрівається, так як датчик температури попросту не працює. А коли я долив води і спробував завести двигун, він заклинив.
Ми тут збираємо денег.
Пройшло вже 3 дня, зараз відтягуємо Форда з заклинившим мотором. Добре, що за 3 дня його тут не розібрали, бо водійська дверка була відкрита. Тоді я вирішив продавати його в такому стані, як є, бо відновлювати нерентабельно, і виставив на OLX за $350. Приїхали два тіпа і дуже довго і тщательно дивились машину. Хлопці стоять, забрали у мене машину. Вони, коротше, займаються сієрами, типу, прям конкретно у них там якась своя розбірка. Такі клієнти, які мені потрібні. Ніхто інший би цю машину не взяв в такому стані, напевно, за такі гроші. Продав її за $200 і 3000 гривень. Ну, коротше, що, я в принципі задоволений. Будемо рухатись далі. Дуже сумно насправді те, що це подарунок від підписника, і отак воно все закінчилось, але ну що, буває таке. Я витратив на відновлення Форда в цьому відео близько $95 і продав його за $275. І зараз мій банк складає $307. Да-да! Небагато я заробив. Але щоб розіграти дійсно достойний апарат, я трохи додав бюджету і почав шукати машину.
Братва, всім привіт! Зараз у нас субота. Знайшовся варіантик на розіграш, дуже такий прикольний, цікавий. Такий от Mercedes 124, ніби прикольно виглядає. На ходу від власника. Власник володіє їм 11 років. На титанах, два комплекти резини. Відполірувати, затонувати. Буде бомбочка. Переоформлюється. Руль як на круїзному лайнері, ні? І саме цікаве, що його віддають за 1000 баксів. 25 кілометрів від Львова, тож зараз їду його дивитись. Трохи, звичайно, по бюджету більше, ніж я хотів би, але на цей розіграш дуже хотілося б купити машину, від якої людина реально буде кайфувати. Не просто для галочки, типу, зробити розіграш, подарувати людині класну машину. Вже доїжджаю, пару хвилинок і буду біля апаратика. Куриця. Дивіться. Ой-ой-ой! Вон той апаратик вже стоїть, я його бачу, прямо на горі. Виглядає солідно. Зараз ми під'їдемо і глянемо поближче. Офігеть, що тут з дорогою? Офігеть! Я тут взагалі проїду. Так, є моменти. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Офігеть! Алло?
Що, ви їдете?
Та, я вже біля машини паркуюсь тут.
В мене біля Мерседеса?
Та, там можете виходити.
Не мив, не готував, бо
А коли останній раз заводили його?
позавчора вроде. Генератор я зремонтував, поміняв щотки і стартер зроблений. Гідропідсилювач все робить. Бензина є, включив газ і поїхав, а в карбюраторі мусить вигоріти бензин.
Ага. Та, ну тут тепер на нолік треба, так.
Так, і тут ще є момент, що сигналізація, люк не працює, двері відкриті, вона би не мала закритися, вона зараз закриється. То я його поміняв.
Ага. Протрає він щось. Травіть по-страшному, це мене дуже пугає, що може дроти, а може не дроти, а так в цілому прикольний. Дуже гарний салончик такий збережений.
Я попідкачую колеса. Він стоїть вже більше як, бля, як місяць. Бо то я там, от хто приїде, подивиться, типу, знаєш там.
Угу. Коротше, якщо чесно, то апарат полудохлий, виявляється. Ну, тобто він троїть, чувак нічого не казав про те, що він троїть. Продавець каже, як машина прогрівається, то перестає троїти, але ніфіга щось воно не перестало троїти. Дуже сильно дергається. Він по заводу на K-Jetronic, це така система вприску, яка в наш час ніхто нормально не може налаштувати, і всі просто перероблюють ці машини на карбюратор. І от вона перероблена, але перероблена так трохи колхозно, і тому в плані їзди то Погано їй, коротше. Тому, напевно, від цього варіанта слід відмовитись. А скиньте, будь ласка, чи продиктуйте адресу, куди мені їхати.
Село Тячів, СТО.
Вийшло оголошення Renault Scenic першого покоління за $660. Отака от лайба. Проблема в тому, що він не заводиться. Там ізначально пробило прокладку ГБЦ, прокладку ГБЦ поміняли, але фігово зібрали мотор, походу, неправильно поставили мітки ГРМ, провтикали їх. І виходить, що він зараз майже-майже заводиться, але не заводиться, трохи йому не вистачає. І проблема в тому, що він по техпаспорту. А так, вроді, гарний стан, таких цін взагалі нема, типу, на такі машини. Сценік — це офігенна, ліквідна, велика, надійна машина. Їхати майже 100 кілометрів до майже Івано-Франківська. Я у вас компресометр? Друзі, затарився по повній. Купив два ключа, компресометр 650 гривень і трос. Зараз їду, заберу одну там людинку, другу свого. І якщо у нас все вийде, то ми сьогодні ту машину вже і потягнемо додому.
Їдемо на окуні Франківськ.
Що, Коль, ти готовий?
<laughs> Салам всім.
Так, їхати нам, виходить, годину 45 хвилин, 119 кілометрів. Майже до Івано-Франківська.
Кіно.
Що, поїдеш назад на машині, якщо?
Та, конечно.
<laughs> Питань нема.
Правда, я ще навіть не знаю, яка машина, але мені вже похуй.
Друзі, вже під'їжджаємо, залишилось 30 хвилин, 33 кілометри. Що, поїдемо назад на машині? Чи поїдемо вже в наступний день, коли буде світло?
Та дай Бог, щоб була хороша.
Бо зараз така темна дорога, у мене ще 35-ка на лбу, насправді ніфіга не видно, якщо чесно. Тому, напевно, що, скоріше за все, якщо машина виявляється буде нормальною, то просто поки що залишу десь там і потім на днях приїду, заберу її. Але подивимось.
Алло, добрий вечір. Що він на ходу заводиться, їздить?
Перекупський двіж.
А що, яка в ньому проблема?
Не їздив тільки на газу. Зараз знятий газовий балон.
Під'їжджаємо, тут залишилась одна хвилинка, буквально 500 метрів. Зараз ми, напевно, що побачимо того дракона. Опа, приїхали.
Тут того десь сторона.
Якась розбірка. Добрий вечір. Що у вас тут якась розбірка?
СТО, її мали робити.
А що, чого не зробили по факту тоді?
Я не знаю, Юр, дивіться, міняли головку.
Міняли головку?
Не міняли, шліфували, вона була тут прогоріла прокладка, там стара прокладка.
А.
Сказав, що мітки тут погано виставив. Міняв цю катушку, міняв датчик колінвала.
Що то не сказали? Що тут таке є?
Там немає нічого страшного, прокладочку дати.
Ну то я ж просто питав, діло в тому, що.
Чуєш?
А.
Якщо хочеш, то ж мені камеру, я підзніму.
Ну, вона взагалі щось печальне, якщо чесно. Вона прям гниляк, бачиш? Ні, то перша, я думаю. Зараз будемо перший раз користуватися тою штукою. Що, як тобі машина?
Мені треба подивитися, що по компресії. Це саме цікаве, що тут може бути. А то, що кузов гниляк, це очікувано.
Має бути по-хорошому десь тут 10. Ще по нулям.
А ти впевнений, що ти добре підключив? Єба.
Є.
Отвал.
Блядь, воно все завело, чому?
Ну, я фіг знає, як це вийшло.
Як на двох завелося, на трьох не тіло.
Четверте в ньому 13 з половиною, в другому 0.
Ну. А ну ще раз поміряй.
Офігею. Ну тут взагалі по нулям, нічого не показує. Навіть одинички взагалі 0.
То нема компресії, так?
Взагалі нема.
Або
Оп, щось горить. Все не горить.
Тепер не горить.
Масло загорить. Тут 13 теж.
Що, 13, 13, 0, 0?
Теж 13. 13, 13, тут 0.
я думаю, що вони мітки хуйово поклали і кулачок не б'є в клапан, бля, і того нема компресії. Нас хуяри, тусовує.
Да?
Зараз тусов? А я думаю, хулі вробив таке.
Ага.
Ну, глушили її.
Да.
Щоб ми назад додому доїхали тепер.
<laughs> Та доїдемо. Все, того хватить.
Достатньо. Достатньо. Теж 13. Радіатор кондея на машині немає його.
І його зняли, коли головку знімали, він там щось.
Бачите, що не актуал.
Пробили зараз таку інфу, що пише тут реєстрація не актуальна. Тобто вона знята, значить, з реєстрації, виходить. Три однакові цифри, ніфіга собі. 5700 гривень. <laughs> Коротше, що тут сказати?
Ну, я можу попробувати ще по деяким базам.
Я розстроєний. Ладно, напевно, тоді не наш варіант.
Добре.
Шукаємо ще. Дякую, що показав. Щасливо. Коротше, братва, у нас тут є трохи проблем.
Його знаю.
Основна проблема то, що в мене, поки машина стояла, світила фарами на цю машину, тече, виходить, вода з неї. Радіатор протікає, це я знав, якби що він протікає, але щоб настільки, тобто вона постояла, може, хвилин 5, і отака тут просто лужа витекла. Це дуже насправді печально, що ми зараз доїхали додому. Ну і, звичайно, по цій машині я так подумав, як її перший раз побачив, то я думаю, на розіграш вона вже не піде по-любому, бо вона така прям дуже стрьомна і ушатана. Я б не хотів таку розігрувати. Що ти скажеш?
Самий печальний момент це те, що вона знята з обліку.
Ну да, і потім, як виявилось, вона ще знята з обліку. Мотор тут вроді живий.
Що ти, Механ, що скажеш? Все, ми встряли, ми попали на бабки. На гроші на великі попали, на доляри чи на гривні? Так, у нас невеличкий перекус, закупились водичкою, щоб доливати в машину, і будемо вилітати додому вже. Потроху їдемо, машинка, в принципі, не гріється, температура як була, так і залишилась. Проїхали вже десь кілометрів 40, напевно. І приходить таке повідомлення. Ціна в оголошенні на Рено знижена. Зараз подивимось, наскільки знижена. Нікому той тарантас не потрібен, походу.
А, вона подорожала?
Ні, було 660, а тепер 550. Так, друзі, добрий вечір. Зараз ми виїжджаємо дивитись 123 Мерседес дизельний за $650. Він стоїть в оголошенні, досить так непогано виглядає. Такий колір, правда, якийсь шоколадно-коричневий. Не сильно йому пасує, але в цілому виглядає ніби нормально. Знаходиться на Сихові, так що зараз вже вилітаємо за ним. По нюансам, що мені сказали, то немає акумулятора і як прогрівається, то він глохне.
Де ти йдеш, блядь? Де біжить нахуй? Окунь їсть, пропускати окуні надо, ну.
Ну, око взагалі-то їздив. От нам 2 хвилини залишилось їхати. Ти готов? Осатий.
Чина! Короче, ребятишки, значить, дивимося ми Мерседес, який Бенц? S220. А за скільки? За $600.
А?
Чи я щось не так сказав?
Ні, все так.
Щоб ви мали цей сам машину на таксі, щоб з нами з пацанами таксувати.
Тут нічого ісполнять.
Мене видно? О, як вам мої усики?
А ну, забери свої клінчні.
Документи ні.
Що за морда?
От я покажу, тут от де такі є, вон. Ну, тут є. Тут.
А як по документам, то він на вас стоїть?
Документи ні.
По техпаспорту?
Паспорт є, так. Людини я дані маю. Ні, я його купив в 97-му році. Ну як не? Та я би їздив, каже, але в армії. Десь коло Львова, вже до Львова. Масло от жене, теж не можу знати. Так.
Не, ну апарат такий вообще бомба.
Зараз, ну а як? Ну то я чого б нас записав, нам записав.
Люки.
Думаю, вже нікому не цікаво буде щось робити.
Короче, не шарю в этой теме.
Вже нікому не цікаво буде щось зробити з нею.
Ага. Та є так.
Тут свіча на камеру. Щітки. Друге положення сильніше, третє ще сильніше.
Коротше, що я можу сказати, як я на ньому проїхався, то він такий прям, він дуже тупий. От моментом прям газ в пол тримав, він взагалі не їде. Ну, але він, типу, потроху-потроху, але, типу, набирає. Нема такого, що там десь якийсь провал чи що.
Ну, але стан гарний.
Стан дуже гарний. Тільки от по кузову, так, під запаску ніша ціла, тільки дно трохи там під водієм, під пасажиром. Стан гарний. Коротше, я думаю, в будь-якому випадку треба брати.
Я через то вам кажу.
Коротше, ми їдемо зараз в обмінник купити чуваку гривні, бо я маю там 200 баксів і залишок в гривні, а він хоче все гривнями. Беремо цього апаратика за $550, плюс пів баку солярки, це взагалі майже халява.
Алло.
Так, друзі, ми розрахувались, вже власник забирає акумулятор, і ми їдемо його поки припаркуємо. Тут не буде акумулятора, треба буде купити ще акумулятор. Апарат офігенний, все чіткий, дуже подобається. Цей дизельок, цей запах. Друзі, сьогодні купив такий акумулятор, бушний за 1100 гривень, але в дуже гарному стані, там він майже новий. Пробуємо заводити. Чекаємо, поки потухне свічка накалу. Easy. Дизельок просто бомба. Шепче. Диму немає. Руль крутиться легше, ніж на Рено. В натурі вам кажу. Ножний ручник, він тримає. Так забирається, отак от ставиться. Теж прикольний прибамбас. До речі, резина тут досить таки непогана. Прям хороша така зимова, що спереді, що ззаді. Походу тільки поставили. Я думаю, треба оновити номери. Поїхати, де роблять дублікати, зробити такі самі, тільки нові. Псують картину. Такий весь прям чотенький-чотенький, а от номери трохи псують вигляд. Так само і ззаді.
Братва, тут навіть музика є. Ха-ха-ха! Якась російська правда. Так, друзі, вечір, поки катаємося по справах, я тут визначив, що є отака от штучка, і вона регулює щось типу запалення. Не знаю, як то називається на дизелі. Якщо повернути вліво, міняється звук мотора, і він тяжче набирає, але і скидає довше. Якщо повернути вліво, то навпаки, швиденько набирає і швиденько скидає оберти. Не знаю, що то за така штука, але цікаво. І навіть, от, до речі, коректор фар, він працює. От дивіться на мої номери. Підняв, опустив. Я на пасажирському святку перший раз їду. Як вона?
Хлопці та дівчата, Альфа-Ромео, вот эти Рено, вот это вот, это все шляпа, вот, блядь, який то рік?
Намерення. Ну, це йди машину. <laughs> Ну, 79-й.
79-й, тут гідрач краще, ніж в мене в Альфа Ромео, як задню включив.
Ну, то на Рено гірше крутиться. От догадайся. Давай, давай, давай. Давай, смело, смело. Ти що, офігел?
Пацани, то апарат бешений, я вам кажу, ну, вообще, дуже прикольні емоції. Взагалі, всякі Жигулі, оце все срання, там ще теряється.
Я згоден. Собі як барін розсівся, руль легенький, їде.
Вообще.
Такий здоровий. Друзі, вибрався на таку сьогодні прикольну локацію. А знаєте, навіщо я це зробив? Ще й дощ такий фігачить, я вже весь промок. Апаратура зі мною. А це значить, що розіграш на цей Мерседес починається прямо зараз. Як я і казав, умови будуть прості. Давайте я заглушу, щоб він не заважав нам. Щоб прийняти участь і забрати, можливо, цього красавчика, треба всього лише підписатись на 6 телеграм-каналів. Це телеграм-канал «Маккоуді», телеграм-канал «Тезер», телеграм-канал «CryptoMark», телеграм-канал «На Крипті до Мрії» і два моїх телеграм-канали – це Маратон, мій особистий телеграм, і телеграм «КриптоВалет». А також в Google формі ввести свій нік в телеграмі. Посилання на Google форму, а також всі умови будуть продубльовані в моєму телеграм-каналі «Маратон» в закріпленому повідомленні. Можете перейти по цьому QR-коду або перше посилання в описі. Сьогодні у нас 20 листопада, середа. Старт розіграшу буде, як тільки це відео виходить. Тобто це десь 22 або 21 листопада буде. А фініш розіграшу, тобто фінал, коли ми будемо обирати переможця, це у нас буде дата 29 грудня, тобто через приблизно 40 днів. Офігеть, сніг пішов, прикиньте. Дивіться. Так що, в принципі, у кожного є великий шанс виграти цей апарат, бо я не думаю, що учасників насправді буде дуже багато, а апарат реально вартує свої гроші. Ще такий момент, якщо людина відмовиться брати цього апарата, я його продаю, і за ту суму, за яку я його продам, я повністю ту суму скидаю людині. Тобто, отак оце працює. Дуже хочу, щоб ця машина пішла в надійні руки, щоб людина цю машину реально цінувала, бо вона гарна. Типу, сюди вкласти трохи, можливо, грошей, зробити там такий моментик, якийсь візуал, щось по техніці. Типу, на ньому прям кайфово їздити. Також, до речі, поки він буде Розігруватись. Тобто 40 днів, поки він буде у мене, я його трохи теж приведу до ладу. Я хочу зробити повну хімчистку салона. Тут трохи так брудненько, але це все виправляється легко, в принципі. Я хотів це зробити з самого початку, але просто думаю, краще раніше випустити відео, а потім вже займатися цим апаратом. Потім зробити нові номера, купити дублікати. <clears throat> І ще, друзі, такий моментик. Якщо мене хтось дивиться, хто займається поліровкою машин у Львові, то я б хотів цього красавчика ще відполірувати, бо зараз він мокрий, він прям такий типу глянцевий, він дуже гарний. Але коли він висихає, то він типу такий становиться трохи більш матовий, трохи втрачає візуал свій такий шарм. Так що хто може це зробити у Львові, там, можливо, по бартеру або за якусь там невелику ціну, то, будь ласка, напишіть мені, прижену вам цього красавчика. Так, чисто легенько я полірну, то що він мав візуал. Та й в принципі все, друзі. На цьому будемо вже закінчувати наше відео. До речі, є ще така ідея. Наступне відео буде про таксі. Воно вже відзняте, воно вже там майже змонтоване, тож воно буде дуже скоро. Коротше, чекайте там відео зі Святославом, як ми таксували вночі. У мене виникла така мисля: а якщо потаксувати на Жигулю і на цьому Мерседесі, щоб ми вдвох потаксували на цих апаратах. І, ну, естественно, банк, який я зароблю з цього апарата, я його вкладу в нього ж. Тобто щось зроблю, щось якось дороблю. І просто дивитись на реакцію людей, просто подивитись, скільки я зароблю. Я думаю, це був би такий прикольний експеримент, прикольний відос. Так що хто чекає такий відос, обов'язково ставте лайк, пишіть про це в коментарі. Якщо буде багато коментарів або там дуже залайкані, то відос обов'язково буде. А Жигуль ще й занижений, ще й в бункері, тут взагалі бомба. Так що все, друзі, всім пока. З вами був Маратон.